Робоча група з реалізації заходів підготовки об'єднання територіальних громад Закарпаття цього разу мала розглянути пропозиції, надіслані з районів. Як виявилось, більшість із них були підготовлені формально. Попри те, що усю методологічну інформацію районні групи отримали заздалегідь, а закон про добровільне об'єднання громад був прийнятий Верховною Радою ще у лютому.
Давно досліджено в цілому світі, що місцева влада в особі місцевого самоврядування, а у нас місцевих рад, може бути спроможною тільки на певній території, при певній кількості населення, тоді влада, власне, своє існування виправдовує. Власне, в цьому і полягає сутність цієї реформи. Вона має бути спроможна, ефективна і відповідальна.
Тим часом наполегливість уряду впроваджувати взяті на себе зобов'язання з децентралізації владних повноважень вимагає від влади на місцях активних дій. Саме їх план озвучують в Ужгороді.
Ми рухаємося двома паралельними напрямками, тобто прислуховуємося до того, що нам надають із місць, і розраховуємо фактично групою експертів із допомогою Офісу реформ, розраховуємо по методиці наші пропозиції, які би ми могли бачити. Фактично, наша задача основна полягає в тому, щоб ми показали нашим громадам те, що об'єднання цих громад приведе до їхньої більшої конкурентної спроможності і покращить їхній матеріальний стан.
Найбільш активні лідери вигоду своїх громад відчули не з сигналу до активного впровадження реформ, а вже з моменту визначення цього шляху. І активно почали вивчати і перспективи такого об'єднання, і провадити консультації з громадами, і обстоювати свої пропозиції.
Тут є проблема, що голови сільських або селищної ради мають своє бачення, мають своє небажання уйти. Багато залежить від них. Тому що кожен голова думає, а на що мені то треба? А в житті інколи треба думати не на власне, а думати на користь громади.